Літак, з якого починала свою дорогу величезна кількість пілотів. Літак, якого було просто вироблено найбільшу кількість разів у світі. І літак, який просто ну дуже люблять авіаційні школи. Почнемо ми, напевно, з того, що я сказав, що його люблять авіаційні школи. Насправді це так, через те, що він А. Комфортний в управлінні, Б. Просто комфортний, С. Він комфортний в плані <laughs> обслуговування. Слухайте, чого він називається Skyhawk, а не Cessna 172 Comfort? Поняття немає. Він легкий в обслуговуванні, недорогий в обслуговуванні і взагалі ним прекрасно можна тренувати посадку з боковим вітром, маневрування на землі, маневрування в повітрі, touch and go landing, go around landing, всякі різні ситуації на ньому можна легесенько відпрацьовувати. Плюс він, можна сказати, як Nokia 3310 в світі літаків, через те, що він як ним не товчи об землю, які ними жорстокі посадки не роби, що з ним тільки не витворяй, Cessna 172 Skyhawk буде як новесенька. Просто там треба буде, знаєте, деякі гвинтики підкрутити і все, іди літай. <laughs> Ну, я зараз дуже утрую, але воно, в принципі, приблизно так і є в порівнянні з іншими літаками. Cessna 172 Skyhawk – це просто модель Cessna 170. І так, це правда, через те, що вона так спочатку і планувалася. Cessna 170 – це літак Taildragger. Taildragger – це літак, який має маленьке шасі ззаду, а спереду одного цього немає. І він просто, скажімо так, нахилений назад, має спереду два шасі, а ззаду одне маленьке. І вирішила компанія Cessna поекспериментувати і додати нормальні tricycle gear, так звані, літаку Cessna 170. І вийшла модель 172. Вона була сертифікована як Cessna 170. І коли її почали виробляти, вже прийшлося зробити сертифікат для Cessna 172, бо вони хотіли її розвивати, поміняти її трохи і удосконалювати. І в них це взагалі суперово все вийшло. А в той час вони записали в сертифікат Cessna 170 її просто для того, щоб трошечки економніше, скажімо, розходувати свої гроші, бо сертифікат льотної придатності <laughs> коштує трошки. І ці польоти на сертифікацію так само багато коштують, тому вони вирішили так заощадити. Cessna 172 почала вироблятися в 1956 році повноцінно. Вона була представлена людям в 1956 році, і з 1956 року вона вироблялася рік, і за рік продали, увага, 1400 таких літаків. Мені здається, якщо мені пам'ять не зраджує, Boeing 747 навіть за всі свої роки видавництва не був виданий 1400 разів, він був виданий трішечки менше. Ну, я розумію різницю між цими двома літаками і їхнім призначенням, ну, Не говоримо зараз про це. 1400 разів вона була виготовлена просто за один рік з початку її продаж. Cessna 172. В них моделі називаються дуже цікаво, <laughs> неймовірно примітивно. 172 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Все, на S все закінчується. Остання модель, яка була поки що, я не знаю, може, вони далі будуть розвивати її, бо вона ще ж далі виробляється. Так то зараз виробляється модель SP. S, тобто або SP виробляється ось повним ходом. Так само є Cessna 172 RG, цікавий літак такий, він трошки складніший за звичайну Cessna 172. У нього як мінімум забирається шасі. Людям вона не дуже сподобалася, бо вона дорожча в обслуговуванні, але нею все одно захоплюються <laughs> авіаційні школи, які купують цей літак через те, що о, ну він складніший, він уже не такий, як просто Cessna 172, там уже хоч шасі треба забирати. І от ми його, напевно, теж будемо брати. І реально авіаційні школи його купують і користуються цим літаком так само повним ходом. Так само, само собою, що Cessna використовують не тільки льотні школи, а й звичайні люди купують. Хочуть там літак, наприклад, йдуть собі і купують. Але вам потрібно знати, що у 2023 році новозбудована Cessna прямо з заводу коштує приблизно 400 тисяч доларів. З 55 по 2001 рік можна знайти в ціні від 49 тисяч доларів до 230 з чимось тисяч доларів. Ось це такі прайси на Cessna 172. Cessna 172A змінила хвостове, от просто хвіст змінила йому. В Cessna 172 просто першої самої модифікації в неї був отакий хвіст, чуть не під 90 градусів, прийнятий з Cessna 170. А в Cessna 172A він уже був отако нахилений. Трошечки назад відхилений. В Cessna 172D вони взагалі поміняли трошки дизайн фюзеляжу. Вони зробили цей OmniVision так званий, що видно все просто. Спереду скло, з боків скло, ззаду величезне так само скло. Вони трошки опустили фюзеляж, зробили його іншим. Давайте так, одним словом. Цікавий літак, потужний літак, комфортний літак. Вони так само колись, знаєте, всередині вони були як Жигулі. Ну, справді, на початку свого існування вони всередині були просто як Жигулі якісь. Але потім зробили чуть не luxury дизайн для цього літака. Ну, шикарні, зручні, стійкі, просто максимально комфортні крісла, в яких тільки хоч бери і спи, живи там, не знаю. Ну, реально, зробили дуже гарно і дуже комфортно. Взагалі Cessna почала оснащуватися Garmin 1000. Мені здається, з моделі S вона почала оснащуватися системами Garmin 1000. Звідки взялася взагалі назва Skyhawk? Коли випускатися почала лише ця Cessna, в неї не було імені Skyhawk, вона була собі просто Cessna 172 і все. Але потім, тоді, коли виготовили для якоїсь моделі Cessna, там більш продвинену трошки, з кращою авіонікою, з комфортнішим салоном, з всякими різними ще приколдесами, вони написали, що це Cessna 172 Skyhawk. І після цієї моделі вони почали Skyhawkами називати кожну свою наступну Cessna. Окрім тої останньої, я вам уже казав, крім RG.
До речі, так само в Cessna були свої рекорди. Які рекорди були? Зібралися якось на благодійний політ двоє чувачків. Роберт Тім і Джон Кук. Що вони зробили? Вони зробили найдовший політ, само собою, з дозаправками на той час. На Cessna 172. Вони пролетіли 64 дні, 22 години, 19 хвилин і 5 секунд. Вони вилетіли з аеропорту Маккарен і вернулися в той самий <laughs> аеропорт. Це знаходиться в Лас-Вегасі в Неваді. Вони 64 дні без перестанку летіли. З дозаправками, само собою. Вони приземлялися в аеропорту і вони зробили от більшу відстань, ніж кругосвітня подорож по екватору. Щоб ви розуміли, вони облетіли весь світ і вернулися назад в Лас-Вегас. Ось такий рекорд носить цей літак. Взагалі літак суперовий. Нічого не скажеш. Хоч він не такий гарний, ну погодьтеся, як там, наприклад, Cirrus SR-20, як його один з прямих конкурентів. Але він також неймовірно прикольний, надійний, легкий в управлінні, в користуванні, в догляді за ним, в ремонті. І взагалі суперовий літак, який впізнає абсолютно кожен, який навіть не авіатором виглядає більш знайомий, ніж там, наприклад, якийсь Viper буде виглядати, чи Piper для якогось неавіатора. Він виглядає для нього більш знайомим через те, що дійсно це дуже поширений літак, який можна побачити практично в кожному місці, де є аеродром. А я дякую всім за увагу, кажу, що ми побачимося в наступних випусках.